Для мене книга світло дня, для мене книга зорі ночі, моя сім'я, моя рідня, мій розум, серце моє, очі. Без книги я не проживу, вже як без вирію лелека. Я і крізь вічність пролечу, по тім святім бібліотека. Для вас я книгою лишусь, словами, строфами, рядками, у пам'ять віршами впишусь і прози буйними рядками. В енциклопедіях знайду для вас усі найкращі гасла, і з ними у серця прийду, щоб свічка помислу не згасла. Бібліотечна мережа Богородчанської централізованої бібліотечної системи включає сорок бібліотек, центральну районну бібліотеку, дві дитячі, дві селищні і тридцять п'ять бібліотек філій, розташованих у населених пунктах району. В системі працює п'ятдесят шість бібліотечних працівників, яких об'єднує любов до справи. Очолює систему Краховська Марія Богданівна, яка прикладає всі зусилля, щоб книгозбірні розвивалися відповідно до вимог сучасного інформаційного суспільства. Універсальний фонд бібліотек нараховує триста сімдесят чотири тисячі примірників документів. Щороку їх відвідує понад двадцять шість тисяч користувачів, яким видається п'ятсот сорок п'ять тисяч примірників книг.
Головним завданням книгозбірень системи є забезпечення доступу громади до всіх видів суспільної інформації, сприяння оволодінню інформаційною грамотністю, надання допомоги і участь у реалізації програм та проєктів, орієнтованих на всі вікові категорії, підтримка традицій усної народної творчості, організація дозвілля населення. Храмом духовності і знань є Центральна районна бібліотека, гордістю якої стали просторий читальний зал, абонемент, інтернет-центр. Своєрідною родзинкою бібліотеки є літературна світлиця «Духовна криниця», якій уже понад двадцять років. Значне місце серед заходів, які проводяться у світлиці, відводиться зустрічам із поетами, народними умільцями, краєзнавцями, культурно-громадськими діячами. Працівники бібліотеки урізноманітнюють форми проведення засідань, а це робить кожну зустріч у світлиці неповторною, цікавою, змістовною. Привабливими та потрібними залишаються і бібліотеки-філіали системи, які намагаються не тільки удосконалити свої послуги, а й скористатися сучасними технічними новітніми технологіями. На сьогоднішній день шість бібліотек філій – Солотвино, Підгір'я, Нивочин, Старі Богородчани, Горохолино, Яблунька обладнані комп'ютерною технікою і є безкоштовним місцем доступу до мережі інтернет завдяки меценатам та реалізації проєктів «Бібліоміст» та туристично-інформаційно-ресурсний центр «Механізм сталого розвитку села». Сюди йдуть студенти, молодь, вчителі, просто пересічні громадяни. Розвивається програмно-проектна діяльність книгозбірень сіл Бабче, Старуня, Дзвиняч, Саджава, Солотвина, яка безпосередньо пов'язана з життям місцевої громади. Це стежиною батьківського краю, природні дивовижі, народні пісні в рідному селі, за чистоту довкілля, відкрий для себе рідне селище. Давні багаті традиції краєзнавчої роботи у бібліотеках-філіях сіл Глибоке, Жураки, Яблунька, Глибівка, Марково, Дзвиняч, Старуня, Солотвино, Росільна, Гринівка, Горохолино, Горохолино ліс, Солотвино номер два. Це етнографічні виставки, народознавчі кімнати, краєзнавчі кутки, наповнені експонатами, світлинами, відеозаписами старожилів про місцеві події. Саме тут проводяться екскурсії, дні краєзнавства, фольклорно-етнографічні свята, вечорниці, посиденьки та інші заходи.
Розширюють свої функції читацькі та любительські об'єднання, натхнення, берегиня, чарівниця, книгоманія, родинне перевесло, родовід, господарочка, Ольвія, краєзнавець, вишиванка, жураківська господиня, чарівна лоза, що діють при бібліотеках сіл Пороги, Раковець, Луквиця, Саджава, Кривець, Монастирчани, Бабче, Дзвиняч, Космач, Забережжя, Жураки, Ластівці. Активну участь бібліотеки системи приймають у відзначенні державних, національних свят, обласних та районних фестивалях, акціях, мистецтво одного села, рушник єднання, світло писанки, Порогівська паска, Саджавське намисто, під зорею Великого Кобзаря, під омофором Богородиці та різноманітних майстер-класах. Важливим напрямком у роботі книгозбірень сіл Гута, Манява, Міжгір'я, Бугрівка, Старуня, Лисівка, Грабівці, Хмелівка, Похівка, Скобичівка, Іваниківка, Кричка є участь у розвитку зеленого туризму та проводиться пошукова робота по збереженню та популяризації культурних та історичних пам'яток, що знаходяться на території цих населених пунктів. Бібліотекарями розробляються туристичні маршрути, проводяться екскурсії, привертають увагу інформаційні стенди, книжкові виставки, альбоми світлин, «Сім чудес Старуні», Манявські краєвиди, «Разом на Говерлу», туризм Прикарпаття, туристичні послуги, Богородчанщина туристична та інші. Сьогодні бібліотеки зберігають кращі традиції, опановують новітні технології, вдосконалюють послуги і є центрами соціальної сфери громади. Тож запрошуємо до наших книгозбірень, де панує царство мудрості, духовності і знань.